Прилуцька громада продовжує підтримувати захисників. Міська рада систематично отримує запити від військових, опрацьовує їх та надає важливу підтримку. Цього разу, відповідно листа прохання від Прилуцької територіальної оборони, закупили закидні вогнегасники фаєрболи, акумулятори для рацій та зимову гуму для авто. двадцять другого жовтня пристрої спеціального призначення вже передали військовим.
Ми продовжуємо допомагати нашим захисникам. На сьогодні ми придбали вогнегасники. Це інноваційні вогнегасники, які на сьогодні дуже потрібні нашим захисникам на полі бою. Він не потребує якоїсь додаткової дії, кидається просто у вогонь і так ліквідовується вогонь. Ми придбали і п'ятдесят акумуляторів для рацій, придбали і шини. Тобто ми купуємо те, що замовляють наші захисники.
Військові розповідають, пожежі на фронті не рідкісне явище. Через постійні ворожі обстріли загораються ліси, тому і виникає постійна потреба у вогнегасниках. А таке сучасне обладнання значно полегшить гасіння вогню.
Не потрібно бігати, вкручувати, там, накручувати різьби, бігати, тушити, там працюють, не працюють старі вогнегасники. Ці нові розробки, їх закидаєш в вогонь, і він сам проводить всю спецоперацію за тебе далі. Тобто, ну, доволі вони працюють, як кажуть, виконують велику площу роботи, тому ми, в них потреба буде. Коли, образно, пожежа проходить у нас, і воно все як, ти не будеш ж бігати, світитися, дрони літають, там хтось підкопує, щоб не пройшло далі, хтось розбрасує, хтось підтушує. Тобто, ну, кожен метод працює по-своєму. Ну, вони себе проявили достойніше, ніж старі образці, все-таки інноваційні технології, вони розвиток дають свій.
Як говорить військовослужбовець Андрій Пуговкін, від лісів поблизу зони бойових дій майже нічого не залишилось.
Там пожежі вони постійно роздуває, потім його ж ти не потушиш ніяк, уже площу лісу там знешкодили орки дуже добротно, там, я не знаю, навіть живого участка там зустріти зеленого це майже неможливо. Тобто всі одні стрючки, і воно все розгорається, падає, пиль, і його ніяк. Вітер роздуває, і все, воно горить, горить і горить.
Акумулятори, які отримали прилуцькі військові, забезпечать можливість заживити рації та залишатися на зв'язку з бойовими побратимами. В джерелах альтернативного живлення завжди є потреба, говорять прилуцькі оборонці.
Постійно батарейки з собою заряджені повинні бути, їх лишніх не буває. Зручно заряджати саме на Type-C, ну, на Type-C зарядці, так, щоб вона універсальна від EcoFlow, від павербанків, з собою береш їх заряджаєш. І вони ж теж мають, ну, як кажуть, свої терміни роботи, вони виходять із строю, десь тіряються, десь Оновлюється, і ти з собою запасна батарейка, вона ніколи не буде лишньою, ми їх постійно підвозимо, щоб вони, вони повинні бути. Це таке, що не можна залишати, як і без зв'язку. Хлопців, це має бути завжди з запасом.
Аби всебічно підтримувати захисників, Прилуцькою міською радою розроблено дві цільові програми. Відповідно, коштом міста закупляють обладнання для Збройних сил та територіальної оборони. На сьогодні Прилуки вже виділили близько ста мільйонів гривень на потреби військових.
На сьогодні ми оголосили тендер на придбання додаткових пікапів. Я вже говорила прилучанам, що за кошти міського бюджету, а це кошти нашої громади, ми придбали шістнадцять таких пікапів. Ми передали десять пікапів для захисту неба над нашою областю. І шість пікапів ми передали нашим захисникам із територіальної оборони. Ми чекаємо на сьогодні тендерні процедури, завершиться тендерні процедури, і ми придбаємо техніку і передамо нашим захисникам, це нашим захисникам із територіальної оборони рідного міста.
Ми вдячні, так скажу, що ця підтримка, вона ощутима на фоні навіть інших батальйонів, так скажу. Є чим пишатися, да, в даному, в даному руслі, тому що, ну, наш город зараз відноситься до цього, ну, на такому рівні, я не маю навіть мені з ким порівняти. Інші батальйони хлопці запитують, як ви це проводите, як ви робите. Ну, якось ми їм пояснюємо, для них це навіть диковато, так скажу, саме цей весь процес, сама ця робота. Тобто, ну, всі скептично до цього навіть іноді відносяться і задають там глупі питання, де, куди, що доходить, чи доходить, чи доїжджає. У нас все доходить, все доїжджає, все, ну, все воно працює. Так що будемо працювати надалі в такому ж руслі.